Сідайте, будь ласка, дорогі друзі. І перше питання, яке я хотів вам задати. Ви знаєте, що в книгі, в книзі Біблії є книга пророка Ісаїї. Був такий автор, який написав цю пророчу книгу. Дуже відома книга, особливо п'ятдесят третій розділ, де йдеться про страждання Христа. Хто з вас може сказати, за скільки років перед народженням Христа жив цей чудовий пророк Ісаїя? Десь чую тихі голоси, і з ними згідний, що десь до сімсот років до народження Христа жив пророк Ісая. І от він записав один текст, який вже прочитав Валерій Степанович, але я з ним не согласував цей текст, але ще раз хочу його нагадати. Це книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, п'ятий вірш. За сімсот років автор книги пише: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його. І кличуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Це в перекладі Огієнка звучить цей вірш так. Дорогі друзі, скільки потрібно часу вам приготуватись, коли ви знаєте, що до вас прийдуть гості? Ну, не за сімсот років же ж, правда? За тиждень, можливо, так. Ви готуєтесь, ви прибираєте, ви харчі готуєте, порядок в домі наводите чи в квартирі. Пророк Ісая написав, що народиться син, народиться Бог сильний, Отець вічності, князь миру, що народиться сама сильна особистість. І ми думаємо, що це було достатньо часу, щоб люди були, приготувалися. Волхви свого часу готувалися. Заранше вони зірочку виглядали, спакувалися, все. Але в загальному народ того часу, влада того часу, вони готувалися до народження Христа. Коли якась країна проводить Олімпійські ігри, і це десь за чотири роки ця країна ця вже знає, що вона буде проводити Олімпійські ігри, вони приймають дуже великий такий будівельний план, вони дуже багато готелів, стадіонів нових готують, інфраструктуру, тому що пройдуть Олімпійські ігри. За чотири роки країна готується. Але ми бачимо, що Палестина, де народився Христос, не готувалася. Цар Ірод, який в той час правив, він не готувався.
І важливу фразу, яку я зараз скажу, дорогі друзі. Живучи на землі, Ісус добровільно відмовився від дому. Для чого? Щоб ми навіки знайшли місце в домі Отця. Нам важко представити наше життя без дому. Це не важко сьогодні уявити нашим захисникам, які вже почти два роки там в лісах, в посадках, в окопах, в дуже непристосованих умовах живуть там. Коли народився Ісус, ви знаєте, де Він народився, в якому стані. Але коли Він уже виріс, Він все рівно відмовився від дому. У нього не було нерухомості для того, щоб ми навіки знайшли місце в домі Отця. Ця історія дивовижна і не перестає захоплювати, скільки б ми її не розповідали. Цар царів і Господь Господніх відмовляється від пишноти небесної слави і спускається на зруйновану землю, щоби постраждати і померти за кого? За чудових прекрасних людей. Я думаю, що ні. Я думаю, що він прийшов, щоб постраждати і померти за егоїстичних бунтарів. Кожний із нас егоїстичний бунтар. Кожний з нас для себе, собі, додому завжди легше нести, чим з дому. Я люблю тільки тих, хто в моїй сім'ї, а вже других людей це не знаю, полюблю чи ні, або може трішки, але й прощати їх точно, мабуть, не можу. Це ми, дорогі друзі. І за нас Христос прийшов, щоб за таких, як ми, постраждати і померти. Месія народжується не в палаці, не в крутому п'ятизірковому готелі, а ми читаємо, що в хліві. Він живе подібно до мандрівника, відмовляючи собі в тій незначній розкоші, яка доступна навіть тваринам, тому що в тварин також є свій дім. Його відкидають і зневажають, а потім піддають жорстокій і болісній публічній страті, розп'яттю. Та, звичайно, дорогі друзі, ми живемо, мабуть, в дуже хороших умовах на сьогодні. Але я згадую один приклад, коли в дев'яностих роках до нас приїжджала, почала приїжджати команда із нашої сестринської церкви, із Кембриджа, штат Міннесота. Почали знайомитися з нашою церквою, зав'язувати контакти. І в нас тоді не було можливості десь готелі шукати. І ми почали просити наших віруючих братів і сестер, хто з вас може, щоб вас пожили там не тиждень, максимум десять днів, ці гості американці. Я пам'ятаю, приїхав одного разу Джордж Джонсон, такий брат, йому було вже тоді сімдесят чотири роки, і Пол Сандерс, відомий брат, і він на той час був голова асоціації по здравоохраненню в цьому місті, дуже велика посада, але християнин віруючий. І ми його, їх поселили в одної сестри на Молодіжному. І оказується, що кімната, яку сестричка виділила, в неї тільки була одна зала і спальня, вона їм виділила кімнату. І щоб ви розуміли, що цього Пола десь було кілограм сто двадцять, і Джорджа теж там біля ста. І вона їх поселила на полуторний диван спати. Це було так важко для наших братів, вони мені потім розповідали, але вони дуже терпіли. Але вдобавок, на той час у мене був невеличкий мікроавтобус з грузовим отсеком вантажним. І там не було вікон, і там не було сидінь. І мені треба було їх з церкви відвозити на ночівлю і ранком забирати. І от коли я їх допомагав зібратися в цей вантажний відсік і садити на обичні стульчики, і не було там світла, я їх закривав в темну і віз до церкви, це було для них дуже важко. І вони казали, що ми такі щасливі, що Бог в Америці нам по-другому дав життя, тому що в них котеджі, машини, дачі там і прочє. А тут в таких умовах. Дорогі друзі, наш Господь Ісус, Він набагато більшого відмовився від пишноти неба, де Він там перебував як цар вічності, як Бог сильний, як князь миру. І Він прийшов на цю гріховну, грязну землю до цих бунтарів. Це говорить про його велику любов. І він іде на це все свідомо, навмисно і добровільно. Щоб бунтарі отримали прощення, щоб ті, хто відокремлений від Бога, навіки оселилися вже в його домі. Ми йому не змогли дати будинок, але він нам пропонує небесний дім, і щоб благодать вилилася на тих, хто відчайдушно її потребує. Дорогі друзі, в кінці цього короткого слова перед молитвою хочу побажати, нехай це Різдво нагадує всім нам, що ви маєте вічне життя на небесах завдяки тому, що Ісус своєю дивовижною благодаттю залишив свій небесний дім і жив на землі, як мандрівник в російській Біблії, як странник і пришелець. Тому я пропоную, щоб ми зараз в наших молитвах просто подякували Ісусу, що Він дійсно залишив те, що йому важко було залишати, але Він залишив, щоб принести нам спасіння.
І було б несправедливо, якби зараз під час молитви всього одна чи дві людини помолилась. Це було б несправедливо перед Господом. Тому давайте по два-три людини зараз станемо і помолимось, подякуємо за народженого Спасителя. Амінь.